Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Христос засуджений на хресну смерть. Знаємо, що це несправедливе звинувачення, несправедливий осуд. І саме теж і в теперішній час ми теж переживаємо ці несправедливі звинувачення, осуд, як маніпулює ворог саме інформацію про Україну, про Україну у цілому світі. І що нам потрібно робити? Перш за все, дійсно, справді визнавати, якщо якісь є негаразди, якісь є труднощі, це треба робити і працювати над собою. Але разом із тим, саме ми розуміємо, яку шкоду приносить осуд. І для духовного життя для нас є дуже важливе, бо, можливо, часто ми теж є учасниками якогось осуду. І маємо розуміти дуже важливу річ, духовну річ, що Бог нам дав дар мови. Не може від нас забрати, правда? Але для чого дав нам дар мови? Для того, щоб ширилося Царство Небесне, для того, щоб шукалося і йшло, йшло до добра, до справедливості, до допомоги один одному. І, власне, цей дар ми часто використовуємо для того, щоб людину осудити, засудити або навіть, можливо, і навіть очернити. Хто нас осуджує? Часто нас осуджує диявол. І цей осуд, в чому є проблема нашого осуду? Що ми є на стороні диявола. І коли ми осуджуємо людину, подібно як диявол це саме робить. Ми кажемо, що ти є негідний, ти не є дитиною Божою, тобі ніякого Царства Небесного не буде, тобі не буде ніякої радості і щастя. Твоє життя – це пропасть, все, все закінчило. І так диявол проповідує, так диявол робить. Сіє цей страх, цю боязнь. І тому і ми саме теж подібно є на стороні, коли осуджуємо людину, і ми в свій спосіб, так би немовби виявляємо її хиби, так, реальні хиби, але не даємо шансу направитись, не даємо шансу і спасіння цій людині, можливості спастися. І тому наша кожна розмова має завершуватись таким, щоб шукати способів, як допомогти тій людині. Тоді це не є осуд. Коли ми говоримо правду, це є осуд. Коли говоримо неправду про людину, це є очернення. Це дуже важкий гріх, подвійний гріх. Отже, і тому саме бачимо, що Христос теж страждав від осуду. І тому саме пам'ятаємо, що і ми в своїх розмовах не осуджували свого ближнього. Ми можемо говорити правду, так, Але, на жаль, ця правда не веде до спасіння, до допомоги нашим братам і сестрам, які теж є створені на образ і подобу Божу, і теж покликані до Царства Небесного. А наша розмова якраз має бути про те, як помогти. Як помогти людині встати з гріха, як помогти людині побачити гріх чи небезпеку і направити. Тому пам'ятаємо, що в наших словах має бути дуже уважні стосовно ближніх і просімо, просімо Спасителя, який перетерпів осуд, і ми так само, коли хтось нас осуджує, у нас так само втрачається бажання, втрачається бажання спілкуватися, втрачається бажання бути добрим і йти до добра. Але Христос все ж таки бачимо, що Він йде цією дорогою справедливості. Він готовий прийняти незаслужену кару. А, власне, те, що Він зробив, Він розумів, що це Він робить для всього людства, не тільки для себе, а для всього людства. Його жертва не є марною. Так само і наша жертва у Христі не є марною. А нагорода буде, обов'язково буде. Тому дякуємо Спасителеві, що Він нас не осуджує, а в святій тайній сповіді що робить? Виправдовує, нас очищує, піднімає і каже: ти є дитина Отця, тобі прощаються гріхи, тобі вертається ця ласка бути дитиною нашого Небесного Отця. Він це робить кожного разу, без осудження, а справді, бо любить нас і вважає нас своїми братами і сестрами, і своїми близькими. Тому помолімося за тих, хто осуджує, помолімося, можливо, і перепросім, що ми десь когось осудили, засудили, що, власне, вони втратили якісь бажання йти до добра. І ми так само, можливо, десь були розчаровані тим, що скільки ми намагалися залишити той чи інший гріх, чи, можливо, якось боротися з тим гріхом. І саме диявол тішився теж, коли нас засуджували. І ми теж казали собі, ну все, я не можу нічого зробити. Віддаймо, віддаймо себе Христові, будьмо разом із Ним. І, і берімо приклад у нього, як Він пішов своєю хресною дорогою, як Він перетерпів осуд, зневагу, але все ж таки продовжив цей шлях. Амінь. Отче